От тільки не кажіть, що вам не цікаво, куди і для чого Трамп так швидко поїхав з G сім.
Для мене велика честь оголосити, що я встановлю два чудові флагштоки по обидва боки Білого дому на північній та південній галявинах. Це подарунок від мене, те, чого завжди бракувало в цьому чудовому місці. Копання та встановлення флагштоків розпочнеться завтра вранці о сьомій тридцять за східним часом. Прапори будуть підняті приблизно об одинадцятій за східним часом. Це найвеличніші флагштоки, які тільки можна зробити. Вони високі, конічні, стійкі до іржі, з мотузкою всередині і найвищої якості. Сподіваюся, вони гордо стоятимуть по обидва боки Білого дому ще багато років.
З флагштоками все зрозуміло. Єдине, що не до кінця понятно, які прапори будуть на них. Америки і Росії? Як компенсація за G вісім, за Другу світову і як знак великої поваги та любові. У мене є інша пропозиція. Прапор надії. У дві тисячі двадцять четвертому році його започаткував захисник Азовсталі Сергій Волина-Волинський. Це неофіційний символ поки що, який вшановує пам'ять українських військовополонених та зниклих безвісти. Він складається з двох горизонтальних смуг – верхньої білої і нижньої чорної. Цей чорно-білий прапор розміщуватимуть під державним прапором України на всіх державних установах. Його розміри мають бути меншими за державний прапор, і він залишатиметься на своєму місці доти, доки останній український полонений не буде звільнений. Біла смуга символізує надію на звільнення, свободу і повернення додому, а чорна – страждання і біль, які довелося пережити військовим і цивільним в полоні. Чому ж я запропонувала це Сполученим Штатам Америки? Бо історія прапора військовополонених і зниклих безвісти знайома штатам і почалася під час війни у В'єтнамі. З того часу біло-чорний стяг став національним символом пам'яті про американських військових від Другої світової війни до сучасних конфліктів. Сьогодні понад вісімдесят дві тисячі американців досі вважаються зниклими безвісти. І цей прапор нагадує суспільству про обов'язок пам'ятати кожного з них і боротися за кожного з них. Хоч, здається, саме це слово Дональду Трампу і незнайоме. Українські дипломати відчувають розчарування через відмову президента США зробити Україну пріоритетом у рамках саміту G сім. Це сталося після того, як Зеленський подолав понад вісім тисяч кілометрів до саміту, однак Трамп повернувся до Сполучених Штатів напередодні їхньої запланованої зустрічі, пояснивши це необхідністю зосередитися на війні між Ізраїлем і Іраном, і так повідомляє британський «Гардіан».
Трамп покинув G сім не через те, що в нього були якісь справи, через те, що він просто відверто нудьгував поруч із лідерами інших країн, причому важливо зазначити, демократичних країн. Якби Трамп приїхав на саміт G двадцять, де є країни, які йому набагато ближчі в сенсі економічному, в сенсі там впливу а, такого бізнесового, я впевнений, він там і, і, і до приїхав би події, і поїхав би останнім, тому що то його тусовка, так би мовити. А спілкуватися про міжнародне право, про систему безпеки, про а, там теми протидії лісовим пожежам в Північній Америці і по інших регіонах світу, про діджиталізацію, всі ці речі, ну це ж щось занадто вже таке сміхотворне для лідера, який от е, може вирішувати там одним дописом долю людства. Тому він через це поїхав. Я думаю, в тому числі поїхав, тому що не хотів е, давати надію там українській стороні на якийсь переговорний процес і для того, щоб відповідати на запит України про продаж зброї.
Ще одним ударом для Києва стало вето США на спільну заяву саміту щодо України. Мотивовано воно тим, що формулювання було надто антиросійським і могло ускладнити переговори з Путіним. Тільки уявіть, у той час, як лідери підписали шість спільних заяв про штучний інтелект, про контрабанду, про мігрантів, про критичні мінерали, про лісові пожежі і про безпеку Ізраїлю, для України просто не знайшлося букв. Тепер деякі українські посадовці висловлюють сумніви, чи варто Зеленському взагалі відвідувати наступного тижня саміт НАТО у Гаазі, адже немає навіть гарантій, що Трамп там з'явиться.
Трамп себе не асоціює із Заходом, він не асоціює себе із тими людьми, які будуть знову ж таки сидіти за великими столами і обговорювати небезпеку Росії, Китаю, інших країн для е, безперешкодного існування і розвитку е, західної цивілізації. Тому Трамп може, звісно, вчергове відправити або е, Джей Ді Венса, або сам приїхати і виступити з промовою про те, що НАТО, в принципі, має займатися саме собою, і кожна країна має бути за себе, і лише якщо ви будете там феноменальним якимось чином збільшувати витрати на оборону, можете розраховувати на нашу політичну підтримку, та не говорячи про якусь військову. Ну от, і на тому ця поїздка також може бути закінчена.
Це постійна загроза. Україна залишається заручницею обставин і короткої уваги Трампа. Путін це знає і, можливо, тому сімнадцятого червня сталася така масштабна атака на Україну. На цьому саміті, я нагадаю, обіцяли багато, включно із новими поставками американської зброї, але отримали тільки усні обіцянки. На G сім Україна планувала придбати американську зброю на суму до п'ятдесяти мільярдів доларів. Зокрема, нові системи протиповітряної оборони, щоб уникнути критики Трампа щодо того, що Україна є тягарем для американського бюджету. Але Не так сталося, як гадалося. На саміті G сім Зеленський провів зустріч з іншими членами групи на спеціальній сесії, присвяченій Україні. Але головна мета сесії – це залучити підтримку Трампа для тиску на Путіна, так і залишилася недосяжною метою саміту через раптове рішення американського президента рятуватися втечею, бо інакше я не можу це ніяк назвати. На G сім Зеленський також хотів домогтися згоди США на зниження граничної ціни на нафту з шістдесяти до сорока п'яти доларів за барель, щоб зменшити доходи Росії від нафти. Гранична ціна на нафту, яка потребує складного механізму виконання, була введена країнами G сім, і для її запровадження потрібна хоча б мовчазна згода Сполучених Штатів, але і її ми також не отримали. Натомість під час дискусії на саміті Трамп висловив небажання запроваджувати нові санкції, заявивши, що європейці мають зробити це першими і що санкції коштують нам дуже дорого – мільярди і мільярди доларів. Хоча Макрон стверджує, що почув інше.
Учора я, як і мої колеги, почув, що він сказав: «Гаразд, якщо всі підтримують санкції». Він не хотів діяти самостійно, але вважає, що ми можемо рухатися вперед.
Щоправда, цей рух вперед все частіше нагадує рух назад. Спецпосланець Трампа Кіт Келлог збирається до Білорусі на зустріч із Лукашенком. Ціль поїздки невідома. В приватному порядку Келлог описував поїздку як крок, здатний допомогти відновити переговори між Росією і Україною, що зайшли в глухий кут. Ба більше того, як пише Reuters, з посиланням на джерела, Келлог назвав це першим кроком до початку мирних переговорів. А що ж тоді було перед цим? Телефонні дзвінки, візити Віткофа до Путіна, приліт Дмитрієва до Вашингтона, Стамбул, два Стамбули. Це кроки куди? Вбік, в сторону, в минуле, куди? Просто нагадаю, що востаннє американський високопосадовець відвідував Білорусь у лютому дві тисячі двадцятого року. Це був держсекретар Майк Помпео. І так, це були часи, коли Білорусь проводила спільні навчання з НАТО. Також у лютому цього року делегація Держдепу їздила до Білорусі для звільнення трьох політв'язнів в обмін на ослаблення санкцій. І у квітні Лукашенко звільнив опозиціонера Юрія Зенковича, у чому США побачили прагнення Лукашенка покращити стосунки. Звісно, на цю подію є два погляди. Одні кажуть, що не все так однозначно, і кажуть, що не вважають, що це обов'язково погана новина. Reuters розцінює цей візит як одну із спроб відірвати Лукашенка від Путіна, ну чи принаймні трохи збалансувати білоруського диктатора. Не передбачають, наскільки у США це вийде, але кажуть, що Лукашенка та ще хитра змія, і припускають, що він може бути зацікавлений у певному балансі. Ну, він там, знаєте, тридцять один рік на двох стільцях намагається сидіти. Інші стверджують, що нічого доброго з цього не вийде.
Я думаю, що це якраз було під час останньої їх розмови. І Трамп такий: "Ну а що там переговори, що там Стамбул?" Він такий: "Ну, Дональд, ти ж мене пойми. Ну не може бути продовження перемовин в Стамбулі, бо перед попередніми вони от це провели цю паутину. Я, так, звісно, ну, отомстив йому це все, ну, як ти, як, як ми з тобою домовились. Е, але, ну, ти розумієш, недостатньо цього. Україна заплатила недостатньо, і якщо ми продовжимо в Стамбулі, це, виходить, ну, буде приниження. Ну, ти ж розумієш, ну, по-пацанськи це не так. Надо, виходить, я готовий продовжувати. Я ж за мир, ну ти ж знаєш, мені не вигідно, ну ти сам знаєш, мені війна не вигідна. Оці ваші санкції дуже неприятно, оце дуже невигідно мені, Дональд, ти ж знаєш. Але, ну, давай Білорусь. Давай Білорусь, получается, у нас же там два етапи було. Білорусь була, потім Стамбул був. Ну, от в Стамбулі не сработало, бо ці українці не контролюємо. Ну, вообще чокнуті, цей Зеленський такий, Трамп, так, Зеленський, ух, ух, Зеленський, не, не люблю Зеленського, я більше не люблю. О, ні, я Зеленського більше не люблю. Оце у них десь хвилин п'ятнадцять було. Вони з'ясовували, хто більше не любить Зеленського. І потім зійшлися на тому, що ну таке, ну, Білорусь. Білорусь, получается, ну, а які варіанти остаються у нас? Білорусь, Лукашенко, ти ж знаєш, кстати, Лукашенко, ти міг не знати, дуже хороший переговорщик. Він так договорився хорошо з, з вагнеровцями. Шикарний переговорщик. Це у мене була ситуація, от Лукашенко попросив, він договорився. І зараз тоді, виходить, ну а Трампу то що? Трампу байдуже на Україну. Трампу байдуже, що станеться з Україною. Йому головне, щоб ця війна якось закінчилась.
Але, щоб, знаєте, додати до цієї діжки, від якої тхне продуктами життєдіяльності організмів, меду, скажу, що у всьому цьому дійстві останнього часу є і великий позитив. Він полягає в тому, що, здається, ось цей трампівський табір МАГА не просто розколюється, він буквально поступово перетворюється на антитрампійський. І це не може не тішити. Як пишуть деякі експерти, імпульс цьому безумовно завдав Маск, який першим переконався, що в його боса немає жодної ідеології чи стійких переконань, є лише сильна жага до влади і панування над іншими. Хоча Ілон досить швидко здався, як і його попередник, який, я нагадаю, йшов свого часу на Москву. Що не дивно для людини, бізнес якої цілком побудований на державних дотаціях. Сам факт того, що популізм – це зовсім не ідеологія, а всього лише передвиборчий інструмент для приходу до влади, починає по мірі відступу Трампа від постулатів «Америка Ферст» доходити до немалої частини вже, можливо, колишніх трампістів. Практично миттєво значна частина тих, хто бачив у Трампі месію, здатного збудувати Америку їхньої мрії, суворо дотримуючись партійної програми, усвідомила, що він таким взагалі-то і не є, і, скоріш за все, ніколи й не був. Та й жодної партійної програми, окрім побудови автократичного режиму, тупо не існує.
А є він типовим автократом із замашками абсолютного монарха, слова і бажання якого – закон. І, як будь-якому авторитарному лідеру, Трампу потрібне не ідейні соратники, а покірні виконавці його волі, як то Карлсон, Грін, Беннон. Усі вони були йому потрібні лише доти, доки були ультралояльними і служили його меті – приходу до влади і її, відповідно, цементування. Ну, ви пам'ятаєте фото в короні. Після досягнення мети саме такі ідейні стають першими у черзі на утилізацію. Одразу після, а може і разом з е, відкритими політичними опонентами. Адже саме ці ідейні люди згодом починають ставити незручні запитання і обурюватися, коли їхній ідеалізований лідер діє не так, як вони очікували. Достатньо згадати знову ж таки долю того самого Гіркіна і його соратників в Москві. Єдине, що погано для Трампа, те, що усвідомлення відсутності у нього месіанства, месіонерства і месії приходить до цих людей зарано. В той момент, коли Дональд Трамп ще не встиг остаточно зламати всі американські інституції і вибудувати власний режим. Ну а з огляду на медійність цих людей та вибори до Конгресу, що відбудуться вже за рік, це може добряче попсувати йому нерви вже дуже і дуже скоро. Але це не наша з вами проблема. Наша з вами вигода у тому, що ультралояльні до Трампа люди в цій ультралояльній трампівській бульбашці, у яку Трамп сам себе добровільно занурив, все менше місця залишають для відверто антиукраїнських. Навмисне ігнорування Тулсі Габбард у питанні Ірану, людини, яка мала би доносити до президента позицію спецслужб, і публічне глузування з Такера Карлсона – яскраві цьому докази. Замість них пальма першості у цій бульбашці може поступово перейти до тих, кому вона і мала належати. Ну, наприклад, поміркованому, системному Марко Рубіо, який хоч і не є відкритим союзником України, але принаймні не є нашим ворогом, на відміну від тієї ж таки Габбард. Тобто, якщо саме такі люди, як це було під час першого президентства Трампа, оточуватимуть його, шанс зберегти хоча б розвідувальну допомогу і отримати доступ до закупівель американського озброєння, зараз його фактично не існує, бо усі наші запити ігноруються, є. І він вищий, ніж будь-коли. Про пряму допомогу або санкційний тиск мріяти все одно нам не варто. Трамп є Трамп, і тут його важко змінити.
Зрозуміло, що оточення Трампа ніколи не було і не буде сталим, це просто не в його природі, але вже зараз видно, що Рубіо чи не єдиний, хто навчився активно діяти і просувати позитивні для Сполучених Штатів рішення, мімікруючи під ультралояльну тусовку, і саме це, зрештою, може його неабияк наблизити до шефа, що не може не тішити. Тому пам'ятайте, двадцять чотири години все ще не вийшли, але відлік їх розпочався.